Спробує, в тому числі і на ті запитання, які ви задали, надати відповідь. Прошу, слухаю вас.
Сергій Розора. Я якраз попереднього доповідача підтримую, що треба боротися з цензурою на місцях. Як на вході записувались до виступу, я записався, був дев'ятим. Чую зі сцени, кажуть, чоловік 8 записав. 8 чоловік записалося. Я йду, думаю, перевірю, після мене ж людина записувалась. 10 чоловік. Значить, думаю, значить, переді мною закінчили давати доступ.
Сергій, давайте запитання, там хто записував, де записував, я там...
Запитання? Доступ. Попрошу групу не переривати, шановні.
Так. Так, ну будь ласка, давайте запитання.
Значить так, тут взяли вибірково. Це мені вже нагадує, як Янукович, і то на кожного журналіста.
Ну, друже, ви стоїте біля мікрофона, маєте можливість задати запитання. Ну так ви задавайте, що значить вибірково. Ну от ви ж маєте можливість задавати. Ну задавайте його.
Так. Основне питання, чому люди зібралися тут, вони хотіли послухати, яка перспектива на Майдані, так? Тому що тут ви, от, люди звідти, так, от наш міський депутат від нашого округу, він якраз організовував нашу громаду на Майдані. І прошу так не перекривлюватись, тому що так воно є. І людей цікавило, люди зібрались на Майдані по якій причині? Ви дали їм відповідь на то запитання? Тому що побили дітей, побили потім то, і влада мала за це відповісти в правовому полі. А ви перетворили оце людей бажання, щоб в правовому полі це все відбулося, в якусь підготовку до якихось виборів невідомих, і якісь там президентські вибори. То 3 неділі тому вже ми в Трускавці на штабу спротиву почули то питання. Ще одне питання у мене є по роботі, вашій роботі, яка велася по організації якраз і координації роботи на Майдані нашого регіону, а також по координації штабів спротиву, яка здійснювалася в ваших приймальнях по району. Дуже погано було налагоджена робота. Я неодноразово звертався і от, через інтернет, мені соромно було за наш район. Чому? Тому що в нас є депутат Верховної Ради, 9 депутатів обласної ради, у міських радах 4 міста по 50 чоловік, то і 200 депутатів міських рад плюс сільські. Навіть палатки не поставили. Ви не поставили палатки, ви не організували громадську приймальню.
Задавайте запитання, не виступ робіть.
Тому я вважаю роботу вашу по тій частині по організації і координації дій на Майдані нашого регіону незадовільною. Прошу прийняти до уваги. А на рахунок, ви говорили до Грабовського, ми з Грабовським приходили, коли ви нас запросили, якраз посередині виборів, ви питалися, наші Святослав не знімається з дистанції. Ми казали, що він готовий знятися з дистанції. А ви казали, ну, і ніяких вимог він не ставив.
Все ваше питання зрозуміло.
Ви два рази порушили слово, тому я вас за порядну людину не вважаю. Дякую.
Друзі, ну, бачите, в частині запитання ви бачите готову відповідь. Оце другий отой член так званої команди самовисуванців, які в той чи інший спосіб намагалися нав'язати авантюру чи шантаж, що давайте от ви в такий чи інший спосіб будете діяти на виборах, а взамін на то 1, 2, 3 і таке інше. Друзі, жодних компромісів в такому форматі бути не може. Жодних провокацій, таких, які ви зараз чините, бути не може. Тому що це негідно в такий спосіб представляти будь-яку територіальну громаду. Те, що ви робите і в який спосіб ви дієте, по-іншому, ніж провокацію, назвати не можна. Коротко я хочу сказати, пане Сергій, що я, відверто кажучи, розчарований тим, що я побачив, і побачив я вас вдруге після того, коли ви прийшли на виборах, розповідаючи про те, в який спосіб ви хочете діяти з паном Грабовським. І ви знаєте, я переконався, що все-таки це було розчарування, яке має під собою основу. Велику основу. Оте, що ви сьогодні прибігаєте на Майдан, намагаєтеся зірвати з намета табличку народного депутата, що там діє приймальня, бігати з якоюсь там відеокамерою, намагаєтеся щось провокувати чи зробити. Друже мій, я хочу сказати тільки одне. Це не личить вам, як людині, яка представляла колись територіальну громаду, яка колись навіть була депутатом. Це не личить так робити, це неправильно є. Це йде в розріз інтересам територіальних громад, які ви намагаєтеся представляти. А щодо діяльності моєї на Майдані, ну не вам, друже, давати оцінку, а давати оцінку тим людям, які сидять тут, які зі мною не сидять вдома, які не бігають з відеокамерою, а які чергують зі мною на барикадах, які ходять зі мною блокувати уряд, адміністрацію президента, Кабінет міністрів, які зі мною б'ються під судами з Беркутом, які зі мною забезпечують усі чергування, які відбуваються від першого дня Майдану. Тому ганьба тому, що ви говорите, друже, я більше на ваші питання не збираюсь відповідати. Прошу, слухайте. Задавайте питання, будь ласка. Прошу запитання наступне, друзі, тому що багато запитань. Давай.
Ольга Елізарова, громадська організація «Воля України». Роман Романович, ви в частині першій свого виступу зазначили, що для того, щоб Ви виконали свою передвиборчу програму.
Тихіше.
Потрібно, щоб помінялися люди при владі. Але ми вже 20 років міняємо одних людей на інших, і результатів немає. Тому що починати треба не зверху, не з зміни президента, а можливо з того, щоб ми внизу, люди, громада мали вплив на цю владу. І тому в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, які особисто у вас були ініціативи, плани і ідеї по зміні системи влади та виборчого законодавства? Дякую.
Добре, дякую. <clears throat> Звичайно, частина питання вашого лежить в площині тої відповіді, яку я вже надавав, що адміністративно-територіальна реформа, яка повинна відбутися в Україні, чи один із варіантів вирішення цієї реформи, це, власне, от створення подібних асоціацій органів місцевого самоврядування, такі як Франковий край, які, я сподіваюся, що ми доведемо до логічного завершення і вони запрацюють. І от, власне, об'єднання зусиль по вертикалі, починаючи від Верховної Ради, обласної ради, районної чи міської, будь-якої селищної чи сільської, докупи разом для вирішення локальних інтересів, об'єднання зусиль по горизонталі всіх тих представників органів місцевого самоврядування, депутатів тих чи інших територій спільно разом для вирішення проблем, те, що я говорив у звіті, оце і повинно лягти в основу того, що називається зміни до виборчого законодавства. Це повинно бути відображено в такий спосіб, щоб ми в майбутньому могли зовсім спокійно, зовсім толерантно провести будь-які місцеві вибори і на тих місцевих виборах обрати гідних і достойних людей, які будуть представляти територіальну громаду, які будуть діяти в інтересах передусім громади. Для того, друзі, на місцевих виборах я, як народний депутат, формуватиму команду. Я це декларую і офіційно вам сьогодні заявляю. І ця команда успішно, я сподіваюся, буде брати участь у виборах як в Дрогобичі, так і в Дрогобицькому районі, в Трускавці, Стебнику, Бориславу. Ми будемо проводити люстрацію діяльності тих депутатів, які є, як вони працюють, як вони голосують, в який спосіб вони відстоюють інтереси територіальних громад. Ви пам'ятаєте, що коли завершувався виборчий процес, окремі очільники майже практично всіх міст, які є на території Дрогобицького виборчого округу, висловилися на підтримку іншого кандидата, який був висунений з табору адміністрації президента. І в такий спосіб, абсолютно чітко задекларувавши свій намір, в який спосіб і як вони збираються працювати. Тому руки абсолютно розв'язані, друзі.
Ми повинні чітко обрати тих обранців, які на вулиці, в місті, в селі, в області чітко відстоюватимуть інтереси територіальних громад. І якщо ви готові долучитися до цієї команди, якщо ви готові долучитися і попрацювати в цьому напрямку, будемо тільки раді, тому що проблем насправді є дуже багато. І це проблеми не є локальні, тільки які є в Дрогобичі чи в нашому цілому окрузі. Ці проблеми є по всій Україні. Дякую вам за запитання. Прошу, пане Богдан.
Шановний Романе Романовичу, звати мене Богдан Гринчишин, я представляю рух «Чесно» в Дрогобичі. Ви двічі згадали Юлію Тимошенко як політв'язня. Перший раз у виступі і другий раз тепер при відповідях. Так, дійсно, вона є політв'язень. Але чомусь ви не говорите, що в Україні